Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. І сьогодні, друзі, я буду виживати на одному блоці. Мої батьки сказали мені, що я не самостійний, і я їм вирішив їм доказати, показати, що я можу вижити один на цьому блоці. Я не знаю, з ким мені доведеться виживати, але я буду робити все, щоб тут вижити. Побудую собі величезний будинок та докажу своїм батькам, що я самостійний. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, нам потрібно е, добувати один блок. Зараз швидесенько все це зробимо. Так, не зміг впіймати. Ну нічого страшного, я вважаю, що зараз я впіймаю. Головне донизу налетіти. Так, да що ж це таке? Ці блоки кляті падають на мені в руки. Що ж таке? Ні. Можливо, мені щось схопити? Да ні, не встиг я нічого схопити. Якийсь дуже дивний один блок. О, нарешті один блок ґрунту я вже поставив знизу, і це дуже добре. Тепер нам потрібно поставити збоку, і тоді я не буду падати з цього блока. Так, роздобудемо ще один. Так, да ні, що ж таке? А, не можу здобути. Нічого страшного. Ще одна попитка. О, ви бачили це? Нарешті! Так, будемо тепер здобувати ґрунт та будувати собі будиночок. І, можливо, я буду виживати проти, проти якихось монстрів. Якщо вони будуть нападати на мене, я побудую величезний будинок та оборону зроблю, щоб вони мене не змогли вбити. Так, у... Ви бачили це? Лопата, кайло, сокира, нічого собі, це так. Так, ми будемо швидко здобувати блоки ґрунту. Так, тепер нам потрібно побудувати з усіх боків. Так, сюди. Ще ось так робимо і сюди. Дивіться, я вже побудував тут трохи, і тепер я самостійний. Сам все це зробив. У...
Ку-ку.
Привіт!
Привіт.
Лабубу! О, а це що було? Ви бачили?
Де?
Це що?
Ніхто нічого не бачив.
Це був я!
Це що? Капучино асасино? Він кудись полетів.
Ага. Ти бачив, який він крутий?
О, диви.
О, ні! Я просто як асасин настоящий! Ти де?
Та я тут! Привіт, друзі! А що ви взагалі тут робите, а?
Та ну, ми гуляємо, а ти?
Так, я ось з цими катанами тут буду сражатися.
Я, я вирішив показати своїм батькам, що я самостійний і зможу вижити на цьому одному блоці.
О, прикольно!
О!
А допомогти тобі можна? Бо ми якраз думали, чим ми, чим, чим би таким зайнятись.
Так, я не відмовлюсь.
О, нарешті, КРАСТІ, ми тобі допоможемо. Дивись, скільки всього впало.
Ну, нам вже нудно, ми не знаємо, чим гратись.
Ми зможемо побудувати будинок.
Що, гратися хочеш чи що?
Так.
Слухайте, давайте краще побудуємо будинок. Я не знаю, з ким нам...
Так давай, я ж не проти. Замок побудуємо, давай.
Так, зараз я вам скидаю. Так, це тобі, це тобі. Так, в мене тут дуже багато... О, а це що?
Тримай, КРАСТІ, в тебе тепер є дерев'яний меч. Будеш битися з ким завгодно.
Е, а мені ти такого не давав.
Так, ЛАБУБУ, зачекай, тримай, ось це тобі.
О!
Так, зараз...
І в мене буде.
Тримай.
О, так, ось це тобі. Зараз ще скло дам. Та зможемо побудувати справжній будинок величезний.
Клас, мені подобається.
Так, слухайте, тепер ми, е, я пропоную, щоб е, підлога була із дошок, е, стіни були з кераміки та е, ось ці блоки білі, е, кісний блок, це будуть як колони.
О, як справжні асасини будемо.
Так! Слухайте, давайте швидесенько будувати платформу. Так, нічого собі! Я потім батьків своїх приведу сюди та покажу, що я самостійний.
О, ми з ними познайомимось.
Так, оце круто, друзі, нарешті я не один виживаю на цьому блоці.
Тоді треба великий будинок будувати, якщо ми будемо ще гостей сюди звати.
Так, дуже великий побудуємо. Буде круто.
Та я й знаю, що буде круто. Так, я тут трохи зайвого поставив. Це сюди, оце так платформа в нас вийшла. Оце я розумію. Так, то що?
Lirili larilà,
О, ні!
Ой, це хто такі?
elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua
Що це таке? Бийте їх!
Ой-ой-ой!
conchiglia e un orologio che fa tic-tac.
Зараз їх порубаю.
Чіпайте, не чіпайте мене!
Це кляті лірили ларила.
Хлопці, допомагайте!
Зараз, сестренка.
Не чіпайте мене, кажу!
Так, бий їх, капучино!
Йдіть звідси!
Ой, пробач! Так, зараз треба їх скинути звідси. Давай, лабубу!
Так, давай скинем!
Є! Ось так лети!
О, дивись, з нього, з них щось випадає.
З них випадають ці кактуси.
Нічого собі!
Вони м, так воняють. Ненавиджу цих лірили ларила.
О, ні! Знову він!
Lirili larilà, elefante nel
Знову!
Оце так!
deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia e un orologio che
Скинули!
Що ж це таке?
fa tic-tac.
Так, йди сюди!
Ей, треба їх скинути!
Ти кого образив?
Йди звідси, йди! Зараз я тебе скину!
Бий його, бий його! Оце так!
Дивись, у нас вийшло.
Ось тут посажу цей кактус.
Так, розпилили цими катанами.
Оце так, слухайте, давайте будувати вже дім. У нас величезна платформа. Слухайте, ці кляті лірілі-ларіла. О, що?
О, привіт, мам!
Привіт, доча. А що тут КРАСТІ робить?
Як що, він тут?
Ми йому допомагаємо, ма.
Да, він тут е, цей, хоче, як там, батькам щось
Він...
Так, я хочу доказати, що я самостійний і можу один виживати у цьому світі.
доказати.
А Лабубу та Капучино Асасино, вони мені допомагають. На нас напали.
Ну так, не один з нами.
Так, на нас напали Лірілі Ларіла.
Ой, так, мам, ми так відбивались, так відбивались від них.
Хм. Кляті ці лірілі-ларіла. Я вам дещо покажу. Ви зможете зробити камуфляж, щоб сховатися від цих дурних лірілі-ларіла.
Ховатись? А як?
Оце так.
Ножиці?
Ховатися, ма, я хочу бити цих.
Навіщо вони нам?
Слухай, потім навчишся бити. Спочатку навчись ховатися від них.
Ну то вчи вже, мам, давай.
Добре, добре. А що нам робити?
Треба вам посадити дерево.
Так, добре.
Дерево?
Гей, Лабубу, йди сюди, давай, допомагай мені.
Добре, зараз.
Так. Капучино, асасино, а ти там будеш будувати?
О, ми тут сад цілий зможемо засадити.
Так, я буду будувати будиночок, потім прийду до вас. Я хочу з ними битися, а не ховатися від них. Я як справжній асасино.
Тоді ми навчим, навчимось, а ти ні.
Добре.
І нас не знайдуть, а тебе знайдуть. Вчи нас, мам.
Побачим, побачим.
Так, я ось посадив. О, в мене якась мука. Якесь борошно. Зараз зможемо е- зробити дерево.
Давай.
Так, так, роби вже.
О, посадив!
Ого.
Оце так в нас дерево тепер вийшло. А що робити далі?
У вас є дещо, ножиці. Бери там, збирай листя.
Вже збира...
О!
різати? А багато треба?
Так, давай, е, не знаю, скільки треба, а я зараз ось так все це зроблю, так, є.
Ой, ми все листя обрізали. Скільки в тебе, КРАСТІ?
Так.
В мене цілих тридцять три одиниці.
А в мене тільки чотири.
А скільки потрібно, щоб зробити камуфляж?
А мені вистачить?
Ну, ні, потрібно дев'ять одиниць. КРАСТІ, подивись. Дай трохи лабубу.
Давай, що зажав?
Добре, добре, ось тримай це тобі. Ей, капучино асасино, йди сюди, тримай це тобі.
Дякую.
Дякую, КРАСТІ. Що робити, ма? Я також хочу зробити камуфляж, але не щоб ховатися, а щоб просто вміти робити.
Ага, вже хочеш. Страшно стало.
Так, добре, ми не збирали. Тепер що робити далі?
Тепер три, дев'ять одиниць виставляйте, і у вас все буде працювати.
Угу. Так.
Так, я зробив.
І я поставила.
О!
А нічого, нічого не...
В мене нічого не працює. О, можливо, в мене...
Ого!
Тебе вийшло, КРАСТІ.
Ти кущик!
О, я перетворився на куща.
А я, я, в мене вийшло?
Ей! Так, в тебе вийшло.
О, братику!
Е, ма, я також хочу.
То ти теж роби!
Як там робити?
Дев'ять одиниць потрібно, щоб зробити камуфляж.
Давай, складай туди. с- О, в тебе теж вийшло, молодчинка!
Добре. О, в мене також вийшло. Дякую, ма.
О, це так! Величезно вам дякую, мама Лабубу! Тепер ми зможемо сховатися.
Так, я пішла, а ви будуйте будиночок.
Добре, добре, ми будемо будувати. Слухайте, тепер ми зможемо сховатися від цих е- лірілі-ларіла, і вони нас нічого нам не зроблять. Так, я вам пропоную зробити дах з цієї кераміки.
А чого ви двері не поставили?
А я не знаю, я там зробити хотів.
Ми ж не через вікно будемо заходити. Ой-ой!
Да ні.
Ой-ой, краще б не ставили двері.
Ні. О! На нас напали!
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Чомусь не працює.
Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac.
Так, не працює, допоможіть мені! Вони нас бачать!
Ой-ой-ой!
Як так?
Відбивайтесь, відбивайтесь!
Ей! Допомагайте скоріше!
Зараз допоможемо!
Вони мене забили!
М, я ж казав, що потрібно не ховатися, а битися, як справжні асасини.
Та б'ємось, б'ємось!
Лірілі-ларіла.
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Що ти там казав?
Con la sua conchiglia e un orologio che fa
М.
Зараз їх розвалимо!
tic-tac.
Та йди звідси, не чіпай!
Оце так! Скільки їх тут? Бийте, бийте, бийте!
Треба швидше двері поставити!
О, ні! Да що вам потрібно взагалі? Вали звідси! Клятий слон, кактус! Давайте допомагайте мені, друзі! Я знову впав!
Ти де там? Заходь сюди!
КРАСТІ, давай до нас! Швидше!
Так, а ви не заходьте, вас не звали сюди!
Знімайте цей камуфляж та бийте їх!
Да я б'ю їх, допоможи мені! Капучино асасино!
Ой!
Так. О, нарешті! Так, слухай, о, тепер е, потрібно побудувати будиночок, блін.
Так, треба зробити дах, щоб ці лірілі-ларіла сюди не заходили. Я цим займаюсь.
О, круто, дуже швидко ти будуєш. Так, це сюди.
Так, а двері в когось є?
Так, тому що я асасино! Капучино асасино!
О, татку!
О, доброго вечора!
Привіт! Я бачив, що на вас напали Лірілі-Ларіла.
Так, вони нам заважають, тату.
Так!
Але я їм наваляв!
Так, вони нам дуже заважають. Е, Ваша дружина е, зробила нам, навчила нас робити камуфляж, але він не працює.
Тому що нужно, тому що потрібно зробити дещо інше. Вас потрібно навчити битися з цими ліріліларіла. Я вам зараз дещо дав. Тепер будемо вчитися бити.
Ко, ко, я, як?
Оце так! Будемо їх бити!
Битись? Прям битись?
Нарешті! Я вам казав, що це крута ідея!
Ага.
Ну, так то це крута ідея, нічого собі! І що, ми можемо бити ці, цих ляльок якихось?
Так, давайте. Та не викидуй, а бери його та рубай ці кукли.
Ей, ти два забрав, КРАСТІ?
Е, А я не знаю, тримай!
Віддавай.
Ой, зараз... Є, я зламав, та я тобі скинув вже.
О, я теж хочу.
О, непогано.
Оце моя, оце моя.
Диви, батько, я всі зламав, тому що я асасино!
Я знаю, синку, ти дуже вправний. Тепер ви вмієте відбиватися. Будуйте собі оборону.
Дякую, тату, дякую.
До речі, до речі, в мене дещо є для вас, але мамі не кажіть. Це асасіна пастки.
Добре. О, це щось прикольне.
Оце так! Дивіться, що в нас є, треба їх поділити. Гей, капучино, асасино, тримай, це тобі! Лабубу, тримай! О, куди він пішов?
Так, треба десь, десь на дворі
Мабуть, кудись...
Він пішов бити цих.
поставити це.
Ой!
Та я також потрапив в ці пастки.
Самі попали в свої пастки.
Гей, капучино, асасино, будь обережен.
Ну так, трохи вляпались. Але мамі потрібно не казати, що в нас вони є. Я папу не здам.
Та добре, добре.
О, дивіться, тут зомбі! Я їм відрізав башку! Оце так!
О, клас!
Ей, капучино, асасино, ти де взагалі? Давай до мене, швидше!
Заходь сюди.
Я там дещо зробив. Цих пасток стільки наклав. Ще зараз ці лірілі-ларіла загинуть усі.
Ой-ой-ой, обережно.
Ну, мабуть, так! Нічого собі, що ти зробив! О, оце круто!
Туди тепер дуже небезпечно виходити.
Дивіться! Вони всі загинуть! Слухай, капучино, асасино, ти прям е, весь у свого батька!
А ти як думав? Всіх зарубаємо. Це ще лірілі-ларіла, а ось і вони.
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Ха! Що там?
Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac.
Слон кактус загинув.
Ой-ой.
Оце так! Ви чуєте ці звуки? Я в шоці! Слухайте, я... Ей, капучино, асасино, заходь сюди ж скоріш! Зачиняємо двері. Я взагалі планую тут трохи-трохи щось розставити. В нас тут ліжко є.
Так. Е, давай ось тут поставимо.
О, ей, Лабубу, а в мене є дещо круті ліжко. Хочеш покажу?
Ще крутіше?
Так, диви. Ось такий знайшов. Це сюди, це сюди, а це.
О, ну да, ці, мабуть.
О, ні, вони пройшли!
Угу. Ой.
Так, щось тут не те. Треба їх вбивати.
Тут двері не закрив.
Давай, ріж їх.
Хтось двері не зачинив! Капучино асасино, що за фігня?
Ой.
Зараз. Я зачинив.
Все, нехай дивись у вікно, вони там.
Вони самі якось сюди пройшли.
Дивись.
О, це так!
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Що там відбувається? Ви бачили?
Con la sua conchiglia e un
Добре, що ви
З них кактуси
orologio che fa tic-tac.
розставили пастки, братику, ти взагалі молодець.
випадають!
Так, всіх переб'ємо.
Е, двері зачини.
КРАСТІ, ти нарешті док- е, покажеш своїм батькам, що ти вмієш сам виживати. Але не кажи, що ми допомагали тобі.
Так.
Добре, добре, з них щось випало! Зілля швидкості, нічого собі!
Як вони пробираються через вікно?
Треба залатати! Капучино асасино, займись цим!
Вже зробив! Тепер ніхто сюди не пройде.
Вони сильні.
Це так, треба зробити піч, тому що я зголоднів. Зараз посмажимо їжу.
Ой, я теж не проти поїсти.
О, це так. Зараз, зараз, зараз я зроблю ось сюди, це сюди, а це сюди. Зараз закидуємо та будемо їсти їжу.
А вони нехай в пастках там і стоять.
О! Ха! Все працює! Зараз нарешті поїмо!
Ой, ви чули?
Так, там вибухи були.
Вони вибухають?
Нарешті вже світанок. Слухайте, друзі, я піду кликати батьків та показати, покажу їм, що я тут зробив. Вони мені не вірили, а я все зр- зміг зробити.
Так, давай, клич скоріш. Ми їм також все покажемо.
Добре, ми тебе тут чекати будемо.
Все, я погнав!